Тільки що в Лондоні завершилась пресконференція перед реваншем Олександра Усика і амбасадора хаосу Деніела Дюбуа. Олександр Усик прийшов на захід в козацькому костюмі з правильним меседжем для українців. Попри репутацію Усика як веселуна, основним стендапером сьогодні був менеджер Егос Клімас. Додивись відео до кінця, аби бути в курсі головного, що відбулось на заході. Поїхали! 19 липня боксери розіграють статус абсолютного чемпіона в надважкій вазі. Сподіваюсь, вони будуть активнішими в ринзі, ніж під час сьогоднішньої прес-конференції. Слава Богу, я дивився трансляцію на Суспільному з синхронним українським перекладом, і це зробило мій день. Хто зрозумів, про що я, відкладіть справи і ставте лайк і плюсик в коментарях.
Остановитесь!
Які враження від прес-конференції? Від Деніела я не очікував багато. Слава Богу, він вивчив пару додаткових слів, і ми змогли трохи перепочити від хаосу. Я впевнений у перемозі, тому що в мене була правильна підготовка.
Because I prepared right, I'm just on a different level now. I'm ready to come for whatever I need to on Saturday and get all them belts.
Я перейшов на інший рівень і тепер знаю, що зможу забрати всі пояси, ставши в один щабель з найвеличнішими.
I'm chasing glory and I'm chasing greatness.
Це історичний момент.
History making, do a real demolition job, and I'm hungry, I'm ready for it.
Я голодний і з нетерпінням чекаю суботи. Привіт, Лондон! Радий знову тут бути з вами.
I'm happy to be here again.
Чому вечір суботи буде моїм?
Why it's my night? Because I believe for this.
Тому що я в це вірю і маю надію, що мій Господь Ісус Христос мені допоможе.
Because I hope in Jesus Christ and Virgin Maria.
Але це не все.
But I prepare for this fight.
Я готувався до цього поєдинку.
Ukrainian.
Українці. На питання ведучого, що цей бій означає для нього, Олександр відповів наступне.
Listen, every my fight important for me and my team.
Послухайте, кожен мій бій надзвичайно важливий для мене, для всієї моєї команди. Зараз це дуже важливо для моєї країни, для українських солдатів, які захищають свою землю.
Now it's very important my country and soldier who protect my country, because it's motivated for my people.
Мої бої їх мотивують. Це дуже важливо для мене.
It's very important for me.
Далі слово передали промоутеру Дюбуа Френку Ворену, але там був набір стандартних фраз, які ми вже чули десятки разів. Масштабний бій, Деніел інакший, він же не той і так далі. А ось менеджер українця Егіс Клімас з цим не погодився. Олександр зробив це раз, зробить це і вдруге.
Look, he did it one, and he's going to do it again. It's the same guy.
Дюбуа той самий хлопець, що і раніше.
What he can change in a couple of years?
Що можна серйозно змінити за пару років?
You cannot train your mind, and that's, I think, his weaknesses is.
Ти не можеш натренувати свій розум. Думаю, в нього ті ж самі слабкі сторони. Треба віддати належне Френку Уоррену. Він побачив, як напрягся Дюбуа і намагався парирувати.
We'll see on Saturday.
Побачимо в суботу.
He certainly trained his mind against Miller.
Він прокачався в бою з Міллером, прокачався в бою з Хрговичем, прокачався в бою з Ентоні Джошуа.
He certainly trained his mind against Hrgovic, and he certainly trained his mind against...
Він з
Alexander.
And he's got better and better, and he's showing his power.
кожним разом ставав краще, і містер Усик це дізнається, він відчує руйнівну силу Деніела Дюбуа в суботу.
His power, he knows he can hurt Mr. Usyk. He
Олександр – це не та трійка бійців, він інакший.
Alexander is not of those three fighters. He's different from those three fighters.
В суботу він вкотре перепише історію.
And on Saturday night, the history is going to be made here at the Wembley Stadium.
От побачите.
You will see.
Тут Френка знов понесло. Він погодився з Егісом, що Усик особливий, але згадав про вік, про падіння Усика в першому поєдинку і продовжив з новими силами нахвалювати свого бійця. Тут Усик вперше спробував навчити британців фразі «не гнати коней».
Don't push the horses. Don't push the horses.
Менеджер Дюбуа Ріс Хан і тренер Дон Чарльз теж обійшлись стандартними заявами про зміни і що зараз все буде інакше, бо Деніел став впевненішим, а в кінці прокоментував слова Клімаса.
When Daniel was born, this young man, a champion, remarkable today, the sacrifice. So we know what we've done.
Всі бачили останні три поєдинки Дюбуа, всі бачать, що він став краще.
We know what we've been witnessing. He must be sleeping for the last three fights or so we've had, Daniel has had. He must be fast asleep.
Може, Егіс просто спить?
Can somebody please wake him up?
Розбудіть його, будь ласка.
While I was sleeping, Alexander beat 2 times Tyson Fury.
Поки я спав, Олександр двічі переміг Тайсона Ф'юрі. От тільки не треба сюди Тайсона, у нього був шанс.
Tyson's not here to defend himself. Keep your eye on the job.
Це шоу Деніела Дюбуа.
Tyson's not here to defend. We're talking about, this is a Daniel Dubois show, okay? Stick to that.
Don't push the horses.
Не женіть коней. Що?
Pardon me?
Не женіть коней.
Don't push the horses.
Не штовхай кого?
Don't push what?
Не женіть коней.
Don't push the horses.
Мені потрібен перекладач.
I need a translator.
Перекласти це визвався тренер Сергій Лапін.
This illusions every time Dubois team speak, oh, this new, this another guys, oh, this strong, this mental focus.
Ваша команда в великій ілюзії. О, він став сильніший. О, він інакший. О, він став ментально стійким. Ні.
No, this illusion your team.
Це ілюзія всієї вашої команди. Sorry, пацани.
Sorry, bro. Not change.
За 2 роки він не помінявся.
2 years, no change.
Той самий.
You have good three five years and good guys.
Так, він побив 3 боксерів. Ну, молодець, хороший боєць. В суботу його чекає особливий боксер.
Saturday, this another fight. This guy needs this planet, you know.
Він з іншої планети.
Just confidence from my training, what I've done in the gym, the shots I've been landing on the people I've been sparring, and all of that is just inside of me and it's built up, and I'm ready to let it out now.
Я впевнений в собі, бо добре тренувався, пахав в залі, спарингував. Я накопичив собі багато енергії, готовий її вилити в ринзі.
Are you rattled by Daniel Dubois?
Олександр, тебе зачепили слова Деніела? Він заліз тобі під шкіру.
Sort of got under his skin kind of thing.
Ти роздратований чи наляканий?
Irritated, annoyed?
Це ти так вважаєш?
It's your opinion.
No, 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 he said definitely not, definitely not me.
О, ні-ні-ні.
No, no, no.
Maybe, I don't know. I not feel.
Можливо, не знаю. Нічого не відчув.
Even Canelo Alvarez has placed $500,000.
Деніел, ти знаєш, що Канело поставив 500 тисяч доларів на перемогу Усика? Це нічого для мене не означає, лише те, що він програє купу грошей.
Doesn't mean nothing to me. Don't mean shit to me that yeah, well, he's going to lose his money, but it's facts.
Цифри не брешуть.
You know, I know what I've got to do.
Я молодий лев і готовий захоплювати бокс.
I'm a young lion and I've just got to take over, you know, be the man and, yeah, execute him.
І для цього мені доведеться його покарати.
Listen, I respect this guy, this young guy, this guy motivated.
Послухайте, я поважаю Деніела. Він молодший, мотивований хлопець, але і в мене присутня мотивація.
But I'm too. I'm not old guy.
Я не старий. 38 – це ще не старий, розумієте?
38 isn't it? It's not old.
You know, we will see it's Saturday.
Розумієте? Побачите все в суботу.
If God's will.
На все воля Божа. Останній раз, коли ви билися, бій не пройшов всю дистанцію.
Last time you won this fight within the distance, you stopped.
Як думаєш, те саме буде і зараз?
Do you expect to do it in the distance?
Так, я вірю в це.
Yeah, I believe this.
Believes he will stop you.
Деніел, ти чув, що сказав Олександр?
Tell us why he is wrong.
Він помиляється?
Tell us why it's your night on Saturday.
Так, тому що я збираюсь провести надзвичайний бій.
You know, I'm going to make it a great fight. I'm looking forward to the fight, a great fight, and I'm up for it.
Я дивлюсь тільки вперед і зосереджений на суботньому поєдинку, насолоджуюсь моментом і знаходжусь на піку своєї фізичної форми.
I feel like at the moment I'm at the peak of my powers, and it's going to be a great performance.
Напиши в коментарях, що найбільше сподобалось на цій пресконференції. Особисто мій фаворит – сплячий Егіс Клімас. Також прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою і підпискою. Дякую і до зустрічі!